Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Росії на державні випробування спрямували нову самохідну 120-мм артилерійську гармату «Лотос». У російському виданні ТАСС розповіли, що «Лотос» також отримає систему радіоелектронної боротьби проти дронів. Самохідка вже пройшла випробування більш ніж за 130 видами перевірок, включаючи перевірки на дальність стрільби та транспортування. Також повідомляється, що демонстраційний зразок 2С-42 «Лотос» окупаційні війська вже залучали у війні з Україною. Зараз для самохідної артилерійської установки відбирають потужний засіб радіоелектронної боротьби для захисту від дронів. Початково при розробці цього не було в технічному завданні, проте реальність сучасного поля бою диктує нові вимоги для розробок. Вперше «Лотос» було публічно представлено Центральним науково-дослідним інститутом точного машинобудування у складі компанії «Калашников» у 2019 році. Як заявив головний конструктор установки Веніамін Щасливців, у «Лотоса» збільшений боєкомплект у два рази в порівнянні зі 2С9 «Нона». 2С-42 створена на шасі, уніфікованому по вузлах і агрегатах з БМД-4М. Маса 2С-42 в бойовому положенні 18 тонн, потужність двигуна 450 кінських сил, максимальна швидкість 70 км на годину. У травні 2019 року розробники заявили, що дальність стрільби складе 13 км. Нагадаємо, у 2023 році українські військові для захоплених 120-мм артилерійських установок «Нона» отримали американські міни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.